Відкритий новий кримінал на посадовців Сколе міська рада.
ОРЕНДА ПІД ХУДОБУ БЕЗ ХУДОБИ – схема сколівських владців під час війни.
Земельний фронт та мафія у Сколе, коли війна – не перешкода для гектарів. 27.09.25 я звернувся до правоохоронних органів із заявою про злочин, де фігурують мер Микола Романишин, перший заступник Юрій Допілко, заступник Роман Чудійович, землевпорядник депутат Василь Калинів. Суть у схеми проста, як корова без хвоста, під час воєнного стану заборонено передавати землю у приватну власність. Але чиновники придумали хитрий обхід – оренда під сінокосіння та випасання худоби.
І от тут найцікавіше, у більшості орендарів худоби нема взагалі. Зате після оренди – хоп!
І цільове призначення міняється на будівництво або промисловість. Так земля громади тихо переходить у приватні руки під час війни українській. У діях цих господарів громади і чітко видно ознаки злочинів за ст. 191 Кримінальний кодекс України, привласнення, ст. 364, зловживання владою, ст. 368, хабарництво, ст. 367, службова недбалість.
А тепер найцікавіше.
Після моєї заяви я подав скаргу в Сколівський районний суд. 2.10.25 суддя Андрій Брона виніс ухвалу задовольнити мою скаргу і зобов'язати поліцію внести відомості до єдиний реєстр досудових розслідувань.
Але далі сталося щось майже неймовірне.
Того ж дня суддя Брона сам направив супровідний лист до Сколе ВП 3 з вимогою негайного виконання.
Такого я не бачив ніколи.
Це історичний момент, суддя, який реально зробив все по закону. І це після моєї скарги на нього до ВРП.
А ще шок, Сколе ВП 3 того ж дня внесло відомості до єдиний реєстр досудових розслідувань. Без моїх додаткових заяв, без тяганини, без відписок. Швидкість космічна.
Тож з 2.10.25 офіційно відкрито кримінальне провадження проти посадових осіб Сколівської міської ради за незаконне виділення гектарів землі під час війни. Іронія долі, коли після скарги на суддю він починає діяти за законом.
От би так працювали всі, і суди, і поліція, і ради.